Ми навчаємося в невеликому навчальному закладі, але ми знаємо кожного в цьому навчальному закладі. І нас знає кожен.
Декани про кар'єру. В нашій студії неймовірна людина, це директор нового для нас підрозділу, це Бахмутський навчально-науковий професійно-педагогічний інститут. І ми дуже раді, що ви тепер з нами.
Дякую.
З нами Коломієць Валерій Віталійович. Мені просто дуже хотілося, щоб ви розповіли про свій інститут. Кого ви випускаєте, які були у вас плани, скільки студентів, де зараз ваші студенти, які професійні напрями ви закриваєте своїми випускниками, який попит на цих спеціалістів? Тому що ми розуміємо, що зараз все ж таки є тренд і попит великий дуже не на білих комірців, а саме на спеціалістів підготовці інженерів і технічних працівників. Тому, будь ласка, от що ви в своєму вузі, кого ви готуєте?
Вища освіта в місті Бахмуті розпочалася ще далекого 1962 року, коли в місті тоді Артемівськ було організовано загальнотехнічний факультет Українського заочного політехнічного інституту. Тоді навчалися студенти тільки за заочною формою навчання, і навчання проходило тільки перші три курси. А потім вже студенти роз'їжджалися по іншим навчальним закладам, де закінчували і отримували дипломи фахівця з тих спеціальностей, які вони обрали для себе. Але згодом інститут розвивався, було збудовано власний корпус, два власних корпуса у місті Бахмут, які <clears throat> були якраз потрібні для розвитку цієї освіти. Наш інститут, навчально-науковий професійно-педагогічний інститут, розташований навіть у двох містах. Це місто Слов'янськ і місто Бахмут. У місті Бахмуті у нас <clears throat> два власних корпуса, і у місті Слов'янськ теж два власних корпуси. В інституті студентів було більше тисячі.
Скільки було студентів?
Це ми готували фахівців для підприємств, для всього регіону і всієї України, бо в нас навчалися студенти з Криму.
І для кого ви готували?
Це була дуже потужна теж така прослойка наших студентів. Навчалися студенти з Іллічівська, це Одеська область, Чорноморськ зараз, з інших регіонів.
На яких підприємствах вони працюють зараз? Вони ж всі працюють.
Всі студенти працевлаштовані, всі працюють. Хто працює на підприємствах, ті, які виїхали зараз, продовжують працювати в інших регіонах, були евакуйовані.
з Донецької області.
А ті, хто виїхав за кордон, вони працевлаштувалися за спеціальністю, як ви думаєте? Ви підтримуєте з ними зв'язок?
Не всі. Підтримуємо зв'язок, але, на жаль, не всі вдалося працевлаштуватися саме за своєю спеціальністю. Дехто був вимушений перейти, перекваліфікуватись на інші спеціальності, які більш потрібні в тому регіоні, де вони зараз знаходяться, і на які є попит в цьому регіоні.
А давайте спробуємо зараз просто спочатку назвати, кого ви готуєте.
У нас проводиться підготовка по інженерним та інженерно-педагогічним спеціальностям. Якщо ми візьмемо інженерні спеціальності, то це спеціальність 141 електроенергетика, електротехніка та електромеханіка, яка є дуже, користується дуже великим попитом і на ній навчається дуже багато студентів. Чиста інженерна спеціальність – це 151 системи управління та автоматика. Є спеціальність менеджмент організацій і є спеціальність публічне управління та адміністрування.
Якщо казати про нинішній попит, то до яких спеціальностей ви просто передбачаєте, що збільшиться кількість заохочувальних?
Ну, я так думаю, що все ж таки спеціальність електроенергетика, електротехніка та електромеханіка дуже буде користуватись великим попитом.
І навіть з наступного року, я вважаю, що...
Так, я вважаю, що це буде потрібно для відновлення нашої країни, для відновлення енергетики та всіх підприємств країни вкрай потрібні спеціалісти цього профілю.
А в чому конкурентоспроможність спеціалістів, які закінчують саме ваш Бахмутський інститут?
Ну, конкурентна
В чому ваша особливість? Хто ще готує подібних спеціалістів?
особливість, мабуть, подібних спеціалістів готують і інші навчальні заклади. Це <clears throat> Українська інженерна педагогічна академія, яка теж зараз зайшла і стала частиною Національного університету імені Каразіна.
Так, а ваша перевага?
Мабуть, те, що на цій спеціальності в тому числі працюють наші випускники, які вже стали кандидатами наук, доцентами, які мають достатньо велику кількість публікацій і в Скопусі, і в інших науково-метричних базах. Тобто ми намагалися свою роботу таким чином скеровувати, щоб кращі випускники все ж таки займалися науковою діяльністю.
Так. Угу.
І наші співробітники залучають до цієї наукової діяльності кращих студентів, які Разом з викладачами створюють реальні моделі.
А можете саме про такі реальні моделі розповісти?
Ну, якщо взяти це перед, скажімо так, перед початком повномасштабної агресії Російської Федерації, якраз наш викладач і наш випускник Дмитро Васильчук, вони разом зі студентами працювали і розроблювали, і втворювали в життя електронні рециркулятори, які очищували повітря від мікробів і допомагали захищатись від COVID-19.
І у вас все це є. Ви продовжуєте цю діяльність, цей напрямок.
У нас продовжуємо цю діяльність, цей напрямок. Дмитро Петрович також працює, продовжує працювати з нами, працює зі студентами і продовжуємо цю тематику.
А ще якісь приклади таких унікальних розробок саме вашого інституту?
Викладач Чекунов Павло Олександрович, теж кандидат технічних наук, доцент. Він працював зі своїми студентами над розробкою систем автоматики, автоматизації, штучного інтелекту. І студенти були дуже зацікавлені в тому, щоб працювати разом з ним, щоб створювати разом з ним діючі моделі і, використовуючи ці моделі, досліджувати принципи і розроблювати нові моделі управління цими об'єктами. Також наш випускник, вибачте, Кобилянський Борис Борисович, який теж і випускник нашого інституту, і зараз працює на посаді доцента. Теж захистився. Він займається розробкою систем з охорони праці, пожаротушіння, автоматизація цих процесів, автоматизація процесів з розробки керованих моделей для збереження життя та здоров'я людини. Це і використання цих моделей в соляних шахтах для того, щоб забезпечити окремі питання збереження життя та охорони праці. Це і використання таких моделей для тушіння пожару в великих висотних будівлях. Тобто це, мабуть, можливо, він заохочує своїм прикладом тих студентів, які тягнуться до нього і самі ж розроблюють ці моделі.
Чи співпрацюєте ви з іншими вузами, міжнародними країнами, з грантами, грантовими програмами щодо подібних напрямів? Тому що це ж унікальні речі.
Є унікальні речі, але, на жаль, я повинен тут признати,
Може, каразінська спільнота буде тут доречна?
Можливо, тут буде така робота спільна, і ми зможемо долучитися до такої роботи теж. Так, співпраці.
Валерій Віталійович, скажіть, будь ласка, ваша кар'єра, я розумію, що життя поділилося на до і після, але ваша кар'єра от на шляху до деканства, до директора цього інституту, як вона склалася? Яку освіту ви отримали, як ви до цього йшли?
Сам я закінчив Дніпропетровський державний університет, спеціальність математика, кваліфікація математик-викладач. Після закінчення університету я працював школьним викладачем, математика, інформатика. Якраз вводилась тоді в шкільну освіту викладання інформатики. Тобто в Бахмуті перший комп'ютерний клас це був якраз в нашій школі. Я керував методичним об'єднанням вчителів інформатики. Ну, а потім склалося так, що мені запропонували вступити до аспірантури Української інженерно-педагогічної академії. Я тоді якраз познайомився з цим навчальним закладом і якраз познайомився з керівником на той момент факультету, який працював в місті Артемівську, Бахмуті. Так склалося, що через декілька років я перейшов на постійну роботу до електротехнологічного факультету. Тоді така назва була цього структурного підрозділу в місті <clears throat> Бахмуті. А потім в 2011 році, коли наш електротехнологічний факультет став дуже потужним, тоді було у нас 6 кафедр, ми планували розділити навіть на два факультети. І тоді був заснований в 2011 році був заснований навчально-науковий професійно-педагогічний інститут в місті Бахмуті і в місті Слов'янську.
І ви стали його директором.
І я став керівником так цього інституту.
Як це бути вами зараз?
Ви знаєте,
Звідки ви берете ідеї, натхнення, сили?
ну, допомагає колектив, бо ми...
Просто він зберігся.
Так, колектив в основному зберігся.
Які у вас є плани? Я вважаю, що вони є, якщо ви зберегли колектив, будучи директором інституту.
Дійсно, плани все ж є повернутися. Це дійсно так. І ми продовжуємо вірити в те, що після визволення тих територій, які тимчасово окуповані російськими агресорами, ми зможемо повернутися і зможемо відбудувати.
Відбудувати.
Тим паче, що Слов'янськ, наші два корпуси зараз ще продовжують працювати. Ми працюємо, і викладачі, і співробітники, які працюють, теж мають надію на таке повернення і продовжують вірити в це.
Ми зараз розуміємо, що після війни, ну і навіть зараз, попит на спеціалістів, які, ну от те, що ви назвали, це, ну, вельми актуально. Як ви вважаєте, наступного року кількість людей, які будуть бачити свою місію в цьому, зросте? Як допомогти вам знайти абітурієнтів? Де ви бачите джерела подібних кадрів, подібних? Це ж може бути друга освіта, це може бути освіта для тих, хто вже має певну першу освіту.
Ну, перш за все, ми працюємо все ж таки з тими навчальними закладами, з якими, ну, маємо дуже тісні зв'язки.
Тісні. Угу.
Це Бахмутські загальноосвітні школи, це центри професійно-технічної освіти, це коледжі, з якими ми продовжуємо працювати.
На сьогодні от ваші основні стейкхолдери, тобто замовники ваших спеціалістів, вони з вами?
Так, вони продовжують працювати з нами.
А назвіть їх, назвіть їх.
Ну, якщо взяти спеціальностей дуже багато і стейкхолдери, ті, які у нас ідуть по економічному напрямку, для...
Тобто ті, хто взагалі вже чекає ваших випускників.
Так, можливо, вони зацікавлені в тому, щоб до них прийшли вже фахівці, які ну, мають певний досвід. І ми надаємо велику увагу практичній підготовці також наших студентів. Ми намагаємося і працюємо в тому напрямку, щоб практичну підготовку студентів все ж таки проходили офлайн, а не онлайн. І тут ми маємо змогу проходити таку практичну підготовку за спеціальностями нашого інституту і на практичній базі центрів професійно-технічної освіти. Бо інша ще складова наших спеціальностей – це інженерно-педагогічні спеціальності. Це і професійна освіта комп'ютерні технології, професійна освіта охорона праці, професійна освіта економіка, професійна освіта електромеханіка, професійна освіта харчові технології. Тобто спектр таких спеціальностей великий. І професійна освіта, вона готує кадри для центрів професійно-технічної освіти. Тобто наш Бахмутський центр професійної технічної освіти зміг вивести більшість обладнання, і вони зараз евакуйовані, переміщені тимчасово у Рівненський регіон. І вони зараз Дуже так потужно працюють, їм передали частину корпусу, в якому вони розмістилися, були виконані ремонтні роботи, розвернуті нові лабораторії, і наші студенти мають змогу теж працювати і проходити практичну підготовку на базі цього центру професійно-технічної освіти. Тобто ми з ними працюємо дуже давно, ми з ними маємо дуже вдалі стосунки, і <clears throat> тому наші студенти і проходять там практичну підготовку, а їх викладачі проходять у нас підготовку та підвищення кваліфікації.
Якщо казати про якісь світові тенденції на сьогодні, да, коли попит на білі комірці все ж таки зменшується і є запит на те, щоб готувати інженерів, яким чином ви бачите подальший розвиток нових освітніх, можливо, спеціальностей? Або чи є плани на те, щоб розробляти якісь, окрім <laughs> повернення, да, бути все ж таки попереду часу?
В нашому інституті є також ліцензії із підготовки по професійно-технічній освіти, із підвищення кваліфікації. І ми давно працювали і продовжуємо працювати із центрами зайнятості. Тобто за запитом центрів зайнятості ми можемо і готуємо фахівців за тими спеціальностями, які у нас акредитовані. Якщо ми кажемо
Тобто зараз у вас, ще раз назвіть ваші основні напрями підготовки педагогів, в яких технічних спеціальностях? В енергетиці?
електромеханіка, електроенергетика, електротехніка, так.
Це ваш головний напрям.
Це головний, мабуть, напрямок. Ну і також комп'ютерні технології.
І що ви хочете збільшити? Тобто, якщо йти все ж таки попереду ринку, куди б ви просто своїм таким науковим зором подивилися, в якому напрямі?
Ну, якщо казати за можливий розвиток і науки, і технології, це ж все ж таки, як я вбачаю, по-перше, системи управління, системи керування електромеханічними об'єктами, системи керування технологічними лініями, так, та розвиток і робота з елементами штучного інтелекту. Ось це, мабуть, той напрямок, який потрібно розвивати і далі для того, щоб ну, бути конкурентноспроможним на ринку праці.
А от зараз, завдяки вашому фундаментальному, можливо, чисто людському ставленню до студентів, да? Що відрізняє ваш факультет, ваш інститут від решти подібних?
Ну, ви знаєте, тут я зразу можу Сказати, що згадати якраз те, що казали наші студенти, наші випускники вже, що ми навчаємося в невеликому навчальному закладі, але ми знаємо кожного в цьому навчальному закладі. І нас знає кожний. Тобто викладачі знають всіх студентів, майже всіх студентів, спілкуються зі студентами індивідуально. І ми намагаємося свою роботу таким чином скеровувати, щоб мати змогу спілкуватися з кожним студентом. Мій телефон у вільному доступі, мені телефонують і наші студенти, і батьки студентів, бо місто Бахмут все ж таки набагато менше, ніж місто Харків, невеличке місто. І я все життя прожив у цьому місті, тому все ж таки мене дехто знає.
Що б ви сказали абітурієнтам, які до вас прийдуть, або зараз передивляться ваше відео, тому що це дивно побачити в сім'ї Каразінській Бахмутський інститут. Я думаю, що ваше відео відкриють першим, тому що це цікаво. Мотивуйте тих, хто обирає спеціальність.
Я запрошую в цьому році абітурієнтів з різних регіонів. Абітурієнтів з Київщини, з Рівненщини, де я зараз теж перебуваю, абітурієнтів Закарпаття, можливо, тих, хто виїхав з Криму, бо ми з кримчанами працювали дуже добре і дуже потужно. Також запрошую на навчання і студентів Донецької області, студентів всіх областей і регіонів нашої країни. Ви знаєте, наші викладачі знаходяться і наші співробітники знаходяться теж в різних регіонах. Ми зможемо разом з вами будувати освітній простір і будувати режим навчання в такому режимі, щоб він був для вас більш сприятливий, щоб він допомагав вам отримати як теоретичну, так і практичну підготовку з тієї спеціальності, яку ви обираєте для себе. І інженерно-педагогічні спеціальності, вони цікаві тим, що дають зразу ж підготовку і інженерну, і педагогічну. Тобто право працювати як на підприємствах, на інженерних посадах, так і працювати в навчальних закладах. І це дуже цікаво, коли ви маєте можливість отримати спочатку для себе ті знання і ті практичні навички по виконанню, можливо, простих робіт, а потім передати ці знання і ці навички іншим, для того, щоб ви побачили, так,
Це як бути штучним інтелектом. Спочатку навчитися, а потім навчити.
передавати вже ці знання іншим.
Чи складно працевлаштуватися з вашим дипломом?
Ну, ви знаєте, важко знайти випускника, який би хотів працевлаштуватися і не зміг би.
Я вам дуже дякую. Скажіть, що все буде добре.
Я знаю, що все буде добре, наша країна переможе, і ми зможемо повернути всі території нашої вільної України. Дякую.
Дякую вам дуже. Дякую.